Так, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні шосте березня, так як я і обіцяв, у нас на розіграшу отакий ось секатор. От, е, значить, е, дивимося відео, яке набрало у нас саме більше коментарів. Це ось воно, неймовірний тест секатора. Розіграш на каналі називається. Да? У нього е, три тисячі дев'ятсот один перегляд, е, чотириста вісімдесят три коментаря на момент запису цього відео. Ну, ось в куточку на комп'ютері ви бачите дванадцять тридцять п'ять время. Значить, скопіруємо цю ссылку, ставимо в рандомайзер. Ось вона, бачите, в рандомайзері. Е, Ці три євро я вже оплатив, бо воно займає часу багато, м, щоб не ждати. Дивіться, время нічого не міняється. Включаємо, стартуємо. Стоїть е, у нас провірка на підписку тут і на автора, щоб не було по десять однакових постів. Стартуємо. І зараз ми узнаємо, хто виграв у нас е, цей секатор. Так, время змінилося дванадцять тридцять шість. Нажимаємо к- кнопку старт. Так, дивимося. Ось, о, дивіться. Салютонуло. Олександр Лепешкін. О, якісний інструмент, випробування витримало, витримати. Гарна штука. От так от. Значить, поздравляємо Олександра Лепешкіна. От. Е, значить, Олександре, я жду м, ваше, ну, місце знаходження у себе, коротше, на Вайбері, куди відправлять вам секатор. От. Що ми поздоровляємо ще раз Олександра. От, я дякую всім, хто приймав участь е, в цьому розіграшу, хто не лінувався і писав коментарі е, під цим відео і не тільки під цим. От, е, далі скажу анонс на каналі. Наступних відео буде е, дуже-дуже таке теж цікаве відео. М, Там буде комах, про комаху, яка занесена в Красну книгу, з якою я пліч-опліч живу в дворі вісім років. Е, Не знаю, хто бачив, хто не бачив таку комаху. Дуже цікава. Не буду, хай буде інтрига до завтрашнього дня. Потім у нас ще будуть там, е, буду я м, оприскувач е, робити, буду з нержавіючої сталі, буду робити це все в цьому місяці. Будемо робити настільні прививки. Коротше, багато наша там роботи. Не буду затягувати ваше Дорогоцінне время, зараз тепло на дворі, роботи повно, значить, усім, усім дякую, щиро дякую за підтримку мен- мого каналу, за те, що ви пишете, м, за зворотній зв'язок зі мною. Ем, Дякую, що дивитеся. Коротше, всім миру і добра, е, здоров'я. До наступних відео. Ще раз поздоровляємо Олександра Лепешкіна з вигра... е, Лепешкіна з виграшем оцього от секатора.